Easy, та ти що, кепочка? Ми сьогодні на Троєщині. Іван, при... давай, ти перший відкриваєш.
Жизнь дала трещину, я не трещину.
Привіт. Привітальне слово.
Первое.
Всім привіт.
Микола. Ярко, привітайся з людьми. О, є. Ми приїхали на Троєщину, де я прожив скільки? П'ять років чи шість навіть. Дивіться, хто у нас во влогі тут. Назаріо, Захаріо, Тіміо і як Макс... Максиміо. Да. І Владіо там іде. Уже поссав, довольний. Перша місія є з зеленого парапетика. Манкур. Ну от Коля молодець там зробив на фоні. От сюди, де Ваня хердл зробив. Манкур звідти до Ярко. Во. Отак буде видно. Сюди.
С места.
Такий, типу, около Макс.
одиннадцатый про, который...
Порнуху снимать?
Что ты Показал, что ты сделал просто.
Я не сделал. О! Ты заебешь.
Ого, да?
Так, перший прыжок, який хочеться стікнути. З розгончика синя, там де Влад стоїть, і аж сюди на жовту. Тут досить далеко.
Она визуально.
Та да. Ой.
Я мудак.
Я догадался.
Залупу маленькую.
Ваня, Ваня на камеру работает. Хорош, Владуск, вообще.
Вот так, да-да-да.
Вот, оце прикольно.
Так, все, Максим нам зараз розкаже, яке в нас flow.
Яке в нас слово?
Давай, розказуй. Діти тут стояли, грали добавлялочки.
Стрибай одну, ногу.
Speedstep. Пам, фінтіфлюшечка одна, lazy. Манкос, реверс і далі боковуха. Все.
Это заказ такой?
Супер. Хто перший виконує?
Или, или конец вольный? Я боковуху не умею, но
Підписники на самому кращому YouTube каналі на цій планеті будуть виставляти оцінки. Е, перший пригає Ваня, да.
Ну, один из пяти.
Понятно. І Владик зразу. Тупо full send first try.
Да, потому что я боковуху
Фак, туда. Тіміо.
не умею.
Тіміо представляє клуб А П Ф Україна. Полетіли. Пам, пам, пам. Манкос. Читерський. Глядачі бачили. А, а, ти ще добавив. Ладно, ми, ми зарахуємо, ніби манкі був хороший. Трікер Назаріо. Ми ждемо скут два, два фула в кінці. Пам, пам. Манкос хороший. Реверс. Пам, скут. І. Як це?
Гипер.
Скут хайпер, все, все. Ну, за хайпер можна поставити плюс п'ять балів. Микола, Микола, клуб Капа. Пам. Пам, сюди, сюди. Манкос. Реверс. Пам, Вебстер. Новичок на нашому каналі Захаріо. Пам. Пам, сюди. Сюди. Та ти що, easy cork на бетончику вообще в кінці летить, як на раз-два. Поки я знімаю, Ваня робить контент, понятно. Боже мій.
Что я не разогнался. Не, я не разогнался.
Справа, все, все. А, та, блядь, можна, сука. Easy, easy, сюда.
Прыгаю.
Ми отут залізли на якусь недостройку. Тут є кет, ту штуку. Ваня, давай, ти маєш перший цей кет вкидувати.
А, коленом?
Ти коленом дав? Да. Та ну пізду, я, я це пригать не буду.
Правым еще.
Вони вдвоєм коленом дали, я це пригать не буду.
Я не ударил, потому что у меня просто ноги улетели. Ну,
Тупо со всей силы дал, понял, потому что ну Ёбаный. Видишь,
Ваня теж оператор сьогодні. Блять, Ваня.
Что ты еще мед? Только тут только двое. Я хочу вот тут.
Так, так.
Ну тогда вы двое сделайте, потом мы с Захаром двое сделаем.
Опа.
Изи сюда.
Ладно, давай, похуй. А ты сюда. В эту хорошо. Три. Три.
Ну, це, це гарно було.
Так, ми на такому споті прикольному, коротше. От, от тут висота невеличка така, десь метра три з половиною. Ні, десь три, да? Тут, тут десь три, Владік, метра, да? Досить широкі сваї, досить хороша відстань між ними. Все, на що в мене менталки хватило, це типу темпанути по центрам, трохи страшно було. І ось тут прыжок теж такий досить безпечний, бо близько до стіни. Посередині страшно його давати. Ну, як, не страшно, типу, я пригну, але не бачу ніякого сенсу, бо я не стікну. Ну, тобто, от, от я так, як Ярко пригав в цю саму точку. А Владик хоче зробити більш страшний варіант. Типу, от звідси, сюди. Тут нема куди особо дропати, типу. Всяке говно. Ну, дропнути можна, але взагалі не бажано. А з тої сторони, бачите, чистий дроп. Ось.
Easy. Ще, бля, не, ну Владик, конечно, менталочку має нормал. Коля приміряється заднє сальто, тут уже, типа, висота нормальна і камінь на страховці стоїть. Е, вони хочуть зробити, типа, синхрон. Раз, два, три, чотири. Так, що, йдем, йдем делать за. Хто там робив? Е, Тіміо, Назаріо, Коліо.
Ванио, Ярио.
Коліо, Яріо, да. О, Яріо вже полетів, теж ментал, ментал бой. Easy. Владик хоче з розгона по центру дати і в плаю. Він зараз приміряє. Типа раз. І от туди на оту балку, і це все має бути по центру. Да, ти його перелетиш, чувак. Максимчик, спокійно, роби як обичне заднє.
Пам!
Раз, два, і сюди три, есть моментик, ти що гониш? Easy, та ти що, кепочка? Братан тільки що стояв, як на солях, короче, отак от <laughs> согнувся знаком запитання і стояв там. Йоу, дивіться, на який спот ми вриваємося. А він так масштабно виглядає іменно звідси. Там самий топовий прыжок десь наверху, Ярко боковухою пригав.
Да.
Потім мені ці кадри з GoPro скинеш.
Окей. Діти он Артуру продувають, продувають прыжок, щоб він не підскользнувся. Моє GoPro.
Владик каже, та тут типа цей стик вообще легкий, там есть куда баунсить. <laughs> Говорит, есть куда баунсить, места куча. Хорош, хорош. Ярко, а ты что сделаешь?
Не знаю. Прыгну просто.
Только ничего неожиданного, просто да, делай.
Снимаешь тоже? О, красава, снимай.
Ярко, Ярчик, давай.
Бля, я забыл, какие ноги. На какие ноги вступать.
Спокойненько, спокойненько. Хорошо. Хорош, хорош, близько. Як вам спот?
Зараз туда, туда прыгать, короче.
За...
Картон туда.
Вот на оту платформу, да?
Там где сон.
Ну, на відосі воно виглядає прям рядом. Дивись, тут буквально вот, е, вот два пальця. Раз і два, поняв?
Ну все, да.
Як два пальця об асфальт, давай. І пем! І ти вже там.
То можно.
Дік ламає палку, блядь.
Просто у мене закинув і... Хорош. Це він для того, щоб оцей стрибок зробити. От звідти дивання. От сюди. Виглядає easy вообще, просто ніби тут.
Ничего не поменялось.
От кожен з цих школярів. Ви ж кожен пригнете, да, отут, типа, звідти, де стоїть Ваньок, на оцю платформу. Ну, <laughs> ви вже просто, ви пригнули, я не знімав, от в чому прикол, я забув. Там ще й гілка торчала, ну, блядь.
Она им не, не мешала.
Та да, в принципі, така історія є.
Блять, ты заебал.
Ця морда, блядь, все время кидається на все і тупо нікому нічого не говорить. Пацани взагалі не встигли його на телефон і на GoPro зняти. Я, я встиг зняти тільки, як він вже летить. Раз, два, три, і сюди, красавело. І ушов.
Так, только отойди, бо я на тебя.
Він відійде, він відійде, давай, давай.
Лево, правое.
Тут така історія. <laughs> Хорош, Ярко, дуже технічно. А, да, він, він виглядає набагато далі, ніж, ніж є насправді.
Охуеть. Это обман.
Ага.
Три. Какой две?
Та блять. Вай.
Не. Уф.
Хорош.
Ваня опять нагрузился. двадцать килограмм крестов всяких, блин, ключей там.
Да, мне бабушка подарила, девушка подарила.
Ай.
Хорош.
Охуеть, блядь, мощно.
Є.
Берег силы.
Єбать, хорош, Ваньок.
Блин.
Ебать.
Блять.
Да ебать. Ну ты педик, блядь.
Ха-ха-ха. Є.
Это наша традиция. Если мы с Каролинкой на фоне, это всегда делаем.
Я уже тут, ваш незмінний ведучий паркур-контенту вашого улюбленого. Ми знаходимося на метро Деміївська, хотіли на ВДНХ, але туди неможливо проїхати <laughs> поки що. А, ось такий спотік у нас. А тут main target. п'ятнадцять футів рівно, наверх чуть-чуть. З досить зручного сетапа, але п'ятнадцять футів. Воно вживу виглядає ніби просто туди.
Да ну что ж, ну.
Владик, по классике, по классике, на сто вісімдесят боковуху приземляю в начале. Найс. Владиком ідемо по акурасам тепер. Треба якісь поменше відстані.
Блин, отсюда бы прыгнуть, он выше.
Спочатку, ну да, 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 я ж кажу, парапет тут вище. Воно, звісно, сюди було б зручніше, розбіга ж нема взагалі. Так, перший у нас в меню, от з невеличкого розгону. Шаг і просто сюди наверх.
Надо этот манкос вообще не чувствовать.
Я його не особо чувствую, але... Так, у нас тут манкур з дуже незручного забігу. Вот.
Надо в руках с плитой держать.
Де Влад, да-да-да. Ось ту плиту зараз підніму, звісно, але отакий забіг. Пам. І ось тут, бачите, типу, от якщо я стою по лінії, то ось так треба бігти. От сюди. І за цього угла треба віляти вправо. Ну, зараз, мені здається, це нереально, але будемо пробувати. Говорять, що ми споти ламаємо. Дивіться, ось плита стояла там, а зараз вона ідеально стоїть, просто в пазах своїх. На своєму реальному місці. Ух, єба. Ну, надто близько, чувак. О, блядь.
Ох.
Пішли на отой з розбіга, це, це, це щось
А я хочу
красивий сплат. Все, забій, погнали на, на оту хрень.
на манкос.
На манкос оцей? Боже.
Бля, ну ман...
<laughs> Коротше, Владик хоче з цього парапета манкос на отой.
Возможно, вот тут...
Вроді виглядає норм, тільки тут розгону нема.
Блин, можно, знаешь, можно вот туда прыгнуть. Типа, где нет парноса.
Коротше, розгін тут має бути отак з трави. Отут права нога, переприг, на ступенечки ліва, права дуже рядом. І манкур.
Ты низко ты взялся.
Бляха, та треба було вже тягнути.
Ничего нету среднего.
Надто великі консеквенсуси.
Блин.
Хоч кажеться, типа парапет по пояс, але.
Тогда отсюда
Що, давай оцей наверх, а то що ти тільки що подвівався.
Блядь, давай я, я вот это сначала.
А що ти хочеш тут зараз?
Я страшно. Так и не сделал.
Крок, кроки туди наверх досить далекі. Я вже не буду переставляти вам камеру туди. Зараз попробую з меншого розгону.
Хорош.
Пробую зараз два челенджі, які того року були екстра hard. Це спочатку е, плаю, типа, ну, з двох ніг туди, права сюди, ліва, права і наверх. Це, це я взагалі, я не знаю, як я це зайшов, я добре пам'ятаю, що я вмирав на ньому. І другий челендж — це манкур, але от з цієї бровки тут буквально два з половиною кроки на розгін. Коротше, почну з плаю.
О, хороший.
Так от, я... Ох, блін. Чи не буду я це робити? Тому що ця плиточка вже, походу, отак от ходить. Ну! Ну, от уявіть собі, що я так як Владік зробив. Декілька разів і успокоївся.
Точка.
З іншого ракурсу. Там за шаг трішки не- незручний такий собі. Владік тут, як завжди, креативнець. Креативний креатив делає.
Бля, как отсюда прыгнуть?
Та просто прыгай.
Да?
Хорош. Такий парапетчик.
О, так.
Nice. Жди.
Ёб твою мать!
Жду. Ёба, ти шо? А ти не, не пригав до цього, да?
Не, я не, я не мог устоять.
Як знайшов дикий акур, ну я просто тут не поміщусь. Я вам можу це зразу сказати.
О, да я просто чуть правее и все.
Бля, я плечом.
Не, не, ты не зацепишь никак.
Я...
О, ебать, я нахуй. А, нет!
Хорош. Так, я хочу зробити конг. Конг аут. Короче, поки біг перед самим стрибком на, на якийсь із цих корнів наступив. От або на оцей корінь. Щас, що воно там показує? Або на оцей корінь, або на оцей, або на оцю срань, я не знаю, на щось з цього наступив. Але тут уже типу був комітмент. Хочеться ще разочок просто для себе зробити його. Коротше, Владик побачив тут такий челендж з розгону от з цього кута. От на той кут. Проблема в тому, що тут кут і кут. Тобто ти маєш вкидувати тут, припригнути типу, в стіну сплат не вийде, бо ноги отак от туди зіскользнуть. Так що зараз будемо думати щось. Ну він, короче, намного тяжелее.
Да, девять фут, девять футов, блядь.
Він намного тяжелее, чим ота срань. Марк Владіка на пам'ять. Він, він сказав, що він должен тут допригувати. Я не знаю, кому він це должен, але він должен. Тру бордюрний паркур. Руками потягнись більше не вверх, а вперед.
Ну, кстати, да, ну я попробую.
О, я пригаю десять футів зараз, а ну див, дивимося.
Молодцы.
Це то, про що я казав. Це то, чого я боявся, прям і дзеклі. Ми вже випригалися це. І зараз будемо пробувати качати прыжок. Перша місія отак з підходу і наверх на дві темп. Сюди запригнув, то наступний прыжок. Ого! Знаєте, як, як данкери стрибають через машини, так я пригаю через самокат. Друзі, не забувайте, що москалі — це підараси, останні. Всі, хто живуть в Росії і сплачують податки. Тому що зараз за ваші податки на нас летять ракети, блядь. Тому якщо хтось з Росії мене дивиться, пішов нахуй, просто з'їбі, блядь, з цього каналу, більше сюди не заходь. Домовились? Домовились. А зараз ми робимо ось тут манкур. Він досить високий, але маленький. І розбіг дуже солід. А, і ще, виходить, перший парапет нижче, ніж другий. Та ти що, кепка полетіла нарешті.
Так. Пес.
Кому подобаються такі лебеді, напишіть. Ну це просто шедевр іскусства. Дуже красиво пливуть вони по зеленому морю в даному садочку. Владік каже, що це просто лучше, лучше, що він бачив за своє життя.
How to identify Eastern Europe.
<laughs>